От мені цікаво, як можна жити в такому срачі? Я думав, тільки от в мультиках і фільмах Чарлі Чапліна можна на банановій кожурі підскользнутися. Ну ні. Ну, вже не лишилось людей на планеті, на кого б він не дрочив. Вообще, ну просто я не розумію, що з ним відбувається вообще. Він хоче собі хуй оторвати, блядь. Ну просто кожен день, раз за разом, раз за разом, блядь. Не серветочний фестиваль, просто в порнохаб вже заходять, там категорія спеціальна для Саші, блядь. Ну, це неможливо терпіти. Ну, його підхуйсосить хтось на вулиці на роботі, він там оце спокійненько схавав, прийшов додому і перед зеркалом вже, типа, ще раз ти мені, ну, мовчи, йому раз сусід сміття на машину викинув, ні слова не сказав. Оце раз на місяць в нього бацкає в голові якийсь психане щось, один тік-ток подивився мотиваційний, в четвертій ранку, все, прокинувся щось, 15 віджимань зробив, сльози, пот. Наступний вечір тупо відьмак. І отак місяць польською проходить, курва. Ну чому от всі мої друзі, всі мої знайомі живуть з успішними людьми, я ось цим чучелом. Братішка мій Стефан Шошкович у Ахметова, у олігархів, у депутатів, у якихось селебріті. Я живу з цим. Ну що це таке?